Україна рік у війні. Втрати, біль, руйнація. Українці навчилися жити не всупереч, а попри все. За минулий рік в Україні на світ з'явилося 195 тисяч немовлят, у той час як 2021-го – 273 тисячі.
Це тенденція не лише наша пологового будинку, це взагалі тенденція в Україні, тому що в місті Києві, наскільки ми володіємо цифрами, за 22 рік народилося 15 тисяч дітей.
Та попри все, українці створюють сім'ї навіть в умовах війни та народжують нове покоління.
За 22 рік у нас народилося більше 800 дітей. А з початку війни, з 24 лютого, у нас народилося 652 дитини. Порівняння з мирним часом це десь 2,5 рази менше.
Під час окупації Київщини Лелека перетворився на шпиталь для поранених військових та цивільних. Завдяки роботі лікарів закладу допомогу отримали понад 700 осіб. Багатьом з них своєчасною медичною допомогою фактично врятували життя. Мабуть, саме тому і нині лелеку обирають військові. Так пара Леся та Володимир, які разом воювали на фронті, довірили лікарям медичного центру найцінніше та щойно стали батьками. І поки Володимир захищає нашу країну тут, в тилу, на нього чекає не лише кохана дружина, а тепер і синочок.
Мені надзвичайно було приємно, що професійна допомога була дуже супервчасна, рішення приймалось моментально, ставилось мене до відома, кожен їхній рух обговорився зі мною, кожен раз все перепитувала, і кожен раз я відчувала такий спокій.
Наразі у Лелеці діє програма підтримки і допомоги військовим.
Часто обирають лелеку, ми, наскільки можемо, допомагаємо їм, там, залучаємо фонди, але все ж таки ми, скажімо, вважаємо, що це наш і професійний, і патріотичний обов'язок допомагати тим, хто захищає нашу країну в такі важкі часи.
Лелеку обрала й українська снайперка Євгенія Емеральд. Перші триместри вагітності жінка була на фронті. Втім, коли воювати вже було складно, пішла у декрет. Зараз жінка проходить усі обстеження, консультується з лікарями і очікує на появу малюка.
Наразі вагітність просто чудова, насолоджуюся життям. Перші два триместри були дуже важкі. Не знаю, з чим це пов'язано, чи це якось в мене генетично, чи це у зв'язку з тим, що я тільки була після фронту. Але саме третій триместр, який зазвичай для жінок важкий, для мене просто, просто чудовий. Я вже морально до цього готова. Тому коли це станеться, невідомо, ну, по УЗІ це А від 7 до 12 квітня.
Втім, переконана, що вона та її малюк у надійних руках.
Я впевнена, що все буде <laughs> добре. Ну, в мене я спокійно, чесно, я прям максимально спокійно довіряю лелеці, тому думаю, що все буде добре.
Зараз у Лелеці надають чималий спектр медичних послуг і, звісно ж, продовжують приймати пологи та допомагати вагітним виношувати здорових і щасливих українців.
В країні, де народжують дітей, вона приречена на перемогу.